Привіт! На даний момент більшість людей проходить певну трансформацію. Відбуваються зміни як на ментальному рівні, духовному рівні, так і на фізичному рівні люди це відчувають. І зараз я хочу подивитися ось такий розклад, що відбувається зараз з вашим тілом. Те, що, звичайно, у вас відбувається якийсь певний розвиток, так, з'являються якісь нові можливості, можливо, нові знання, можливо, новий досвід. Це зрозуміло. А от як тіло? Тому що зараз дуже такий несприятливий час для тіла вашого. Воно дуже чутливе, відчуває будь-які вібрації, так, будь-які енергії людей. Так? І тому давайте ми подивимося, що ж відбувається. І так я поставила питання, що відбувається зараз з вашим тілом. І карти нам показали повний розклад. Значить, дивіться, з тілом зараз відбувається повна боротьба. Боротьба незрозуміло за що, але далі карти показують про те, що все-таки відмирання відбувається всього того негативного, що у вас є, всього того непотрібного, що у вас є, можливо, і воно вам не треба. Ваше тіло змінюється, ваш духовний світ змінюється, ви розвиваєтеся, і тіло теж змінюється і відчуває це. Тобто це смерть не фізична, а це смерть така ментальна смерть. Далі ми бачимо, що з тілом не так все й погано. Хоч і відмирає все погане, але з'являється якесь фінансове благополуччя, з'являється матеріальна стабільність, з'являється щастя, з'являється удача у вашому житті. І наступне запитання, яке я поставила до карт, це що ж буде далі? Чим же закінчиться ось ця ваша трансформація? А закінчиться вона тим, що ви отримаєте нові знання, з'явиться щось нове. Можливо, це будуть якісь нові знайомства, які дадуть вам ще більший розвиток і вашому тілу, і вашому духовному світу. Зміниться ваше життя на краще. Ви, можливо, здійсните якісь свої самі такі найпотаємніші бажання. Ви можете подорожувати, відкинете всю спешку, яка є у вас в житті. Вже не будете поспішати так, як раніше. І ви бачите, що ось ця третя карта нам показує, що ви їдете на коні. Тобто ви отримуєте свою перемогу, своє лідерство, отримуєте свій успіх.
І наостанок я запитала карт, чим же нас хочуть порадувати карти, якими саме порадами, вірніше, хочуть нас порадувати, що нам хочуть надалі порадити, що ж нам робити в житті. А робити ось що. У нас дуже багато страхів, розчарувань було в житті, можливо, ще досі є. Є страждання або були, так, якісь негативні ситуації. І карти нам радять відійти від цих ситуацій, залишити все у минулому, отримувати своє щастя, свою любов, свій успіх, так, свої звершення, зняти весь напряг, який є у вас, почати вірити, відкинути усі конфлікти у житті і досягнути того, що вам дійсно по праву належить. Тобто відійти від усіх негативних ситуацій. Ось такий розклад. Я думаю, що комусь, можливо, він буде корисний. Гарно і швидко пройти вам трансформацію, яку ви зараз проходите, і вийти на новий рівень. Бажаю вам успіху. Пока-пока.